Я вітаю всіх глядачів Галичини. Далі у програмі «Про головне в деталях» будемо говорити про нашу інформаційну та культурну політику. Як ми знаємо, одразу після повномасштабного вторгнення Росії фактично в Україні почався процес деколонізації, дерусифікації, десь він відбувається активніше, десь продовжується, десь, власне, активно зносять пам'ятники діячам російської культури і російську літературу вилучають із шкільної програми, із бібліотек. Чи має цей процес комплексний характер? Наскільки в нас вже є сформована концепція, що робити з російською літературою, чи можна її від, від, від неї повністю відмежуватися, і чи, можливо, щось від цього ми збідніємо чи втратимо? Про це запитаємо наших гостей. В нашій студії письменники Володимир Єшкілєв та Ольга Деркачова. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І в мене таке перше питання загальне до вас. На вашу думку, чи можливо від, відмежувати взагалі літературу від ідеології, особливо якщо йде мова про російську літературу?
Ну, я думаю, що тут м, треба враховувати, що є е, два суспільні рівні. Один є рівень публічний, а інший рівень є приватний. В даному випадку йдеться про те, щоб е, жодних маркерів російської культури не було в публічному просторі. Тобто це мається на увазі і пам'ятники, це мається на увазі якісь презентації, це мається на увазі якісь творчі вечори. Ну, питання в тому, чи якби як книгарні, так якби будуть працювати. Ну, поки в нас якби йде війна, та я думаю, що і багато років після війни, я думаю, що публічність російської культури е, має бути е, ну, заканцелена, так як е, так можемо будемо говорити. Що стосується приватного рівня, то, безумовно, як в будь-якій демократичній державі, ніхто не може е, заборонити людині десь там вдома, там собі тихенько в кріслі е, читати те, що людині заманеться. Тобто тут треба оцей, чітко класти кордон між публічним і приватним. В публічному просторі, безумовно, якби, ну, напевно, не тільки я, а і, і колеги, і багато людей в Україні не хотіли б бачити, чути, читати, дивитися на якусь символіку, пов'язану з культурою країни, яка творить, ну, такі злочини, як в Бучі, як в Дніпрі. Я думаю, що це не просто настроєве, це близь, це глибше, ніж настроєве.
Угу. Поговоримо потім про те, як читати в приватному порядку. Пані Олю, ваша думка?
Ну, мені здається взагалі, що наша найголовніша проблема в цьому контексті, що ми, хтось ненавмисне, а хтось навмисне сплутує приватне власне, з публічним. Тому що ніхто ні до кого додому приходити з обшуками не буде. Ми не та країна. Ніхто ні в кого насильно нічого вилучати не буде. Знову ж таки, ми не та країна, яка це робить. І тому, власне, це треба пам'ятати, що коли ми говоримо про вилучення російського, певне бойкотування, ми говоримо про публічний простір. А приватний – це питання совісті кожної людини і питання її простору, і те, яким вона хоче цей простір бачити. От і все це, це те, ну, і у будь-якій дискусії, яка стосується російського, ми маємо це розуміти, що ми зараз говоримо і ми дискутуємо про публічний простір. І е, в публічному просторі це неможливо, е, неприйнятно. І, е, власне, тут ми не говоримо про цінність, нецінність. Просто на цьому етапі це неможливо. І я думаю, що це буде ще неможливо впродовж багатьох років. І не ми це почали, і не ми це зробили, і не ми цю ситуацію створили, зрештою.
А якщо говорити про переоцінку, так, переоцінку, переосмислення, особисто ви за цих одинадцять місяців, чи були у вас якісь, можливо, такі переоцінка тих же класичних творів російської літератури, тому що ми всі їх вивчали, ми всі їх читали, чи поглянули ви їх на них якось по-іншому після двадцять четвертого лютого?
Ну, в мене якісь такі, тобто, ну, бойкот свого часу почався з чотирнадцятого року. Все. Тобто для мене е, тема е, російської літератури, російської культури, вона для мене почала бути закритою, тому що це країна-агресор. І е, читати е, книги країни-агресора, підтримувати, навіть якщо безкоштовно завантажувати в інтернеті, це все одно це кількість переглядів, це збільшість завантажень, ти, ти цим підтримуєш. І для мене е, це було е, категорично ні, і, е, власне, з чотирнадцятого року. Але я звернула е, увагу на те, що, в принципі, це покоління, скажімо, покоління е, мого сина, кілька років е, старші, кілька років молодші, вони без цього всього абсолютно добре живуть і вони нічого не втрачають, тобто в цьому плані, але і, і тому це теж треба пам'ятати, що десь, Е, можливо, частина з нас тримається, от, власне, тому що це було зі школи, і ми не уявляємо, як воно буде. Ну, так само, як свого часу не уявляли, як Новий рік без іронії долі, нічого, тобто, але молодь, ну, тобто, молоді цей фільм ні про що, вони його не дивляться, для них Новий рік абсолютно з ним не е, асоціюється. Ну, так само десь частково і є з російською літературою, і воно на цьому етапі так має бути.
Угу. Пане Володимир.
Ну, справа в тому, що якби я завжди підходив до літератури будь-якої країни не як читач, а як людина, яка сама намагається писати тексти, і тому е, я ще, ну, напевно, в школі, коли вчився в інституті, я сформував для себе якийсь список улюблених книжок, І там були там і Борхес, там, скажімо, і Толкін був, і багато-багато інших. Але зараз я, якби оглядаючись на це, я якось навіть з певним здивуванням помітив, що вже тоді в цьому списку не було жодного російського автора, так, якби радянського автора, російського автора не було. І тому, ну, якось для мене якби це безболісно, я завжди, ну, розглядав, скажімо, прозу Достоєвського як е, певний якби такий е, інтелектуальний стриптиз, так, якби, як, ну, самодослідження якоїсь темряви. Так? Тобто не можна сказати, що тільки в російській літературі є темрява. Темрява присутня в кожній літературі, національній, і в китайській, і в французькій, і в українській вона є. Але е, в російській, ну, російська література, вона цю темряву так обтанцьовує. І е, тому з точки зору якби дослідження, до якої межі може зайти е, якби людина, да, і спільнота людей, е, ну, в тих самих описах, е, наприклад, жахіть там революції, да, якби російської, або там якихось періодів там Івана Грозного, так, якісь масові страти і так далі. Це безумовно повчально, але ну, жити в контексті цієї літератури я би не зміг, вона занадто темна для мене.
Вона ментально нам чужа, от як ви зараз відчуваєте це?
Ні, вона не є ментально нам, на жаль, чужою, тому що е, ну, якби в нас дуже багато людей, де в голові яких якби так само живе ця темрява. Слава Богу, їх далеко не більшість, їх мало. Я не знаю, чи вони такі, ну, якби виникли в якихось там доісторичні часи, чи це є, вони є продуктом якби впливу російської радянської культури, да, скоріше радянської. От, але, на жаль, є такі люди, і той менталітет, який ми бачимо в Росії, його можна зустріти подекуди і в нас. І тому, напевно, це і є для нас певна небезпека, тому що їхня, ну, їхні оці меседжі, які вони транслюють, вони підживлюють нашу темряву місцеву. І, на жаль, ну, якби, ну, хтось може з цим не погодитися, бо е, багато людей зараз, е, ну, якось так ідеалістично сприймають, що вже все подолано, ми вже відірвалися, у нас там де якби тотальна українізація. Е, якщо ми з вами подивимося, як ведуть себе люди в автобусах, так, якби, що ми чуємо навіть від підлітків і дітей на вулицях, Ну, хтось може сказати, таке є в Європі, є, так, якби, ну, можливо, в якихось європейських кварталах там і чайнатаунах, може, є. Якби. Але мені здається, що ця темрява, вона тут присутня.
Ну, можливо, для того, щоб відірватися, варто означити, оце от наше, а це, це, це нам чуже ментально. Тоді легше якось відірватися.
Ну, це дуже складне питання, е- і якби оце відмежування, е- воно потребує не тільки часу, воно потребує компетентності і кваліфікації. Це не робиться, ну, якби на мітингах, це не робиться в, на вулицях, це важка інтелектуальна робота. І, напевно, для того, щоб ця робота була успішною, для початку нам треба поміняти одну з таких, якби, таких рис, яка якби в нас лишилася з минулих радянських, а може і давніших часів, це зневажливе ставлення до інтелекту. От коли ми це подолаємо, тоді вже той спадок буде долатися легше.
Угу. Пані Олю.
Я абсолютно з цим погоджуюся і, власне, про те, що про темряву людині завжди цікаво читати, про, власне, про темряву, їй завжди цікаво заходити в ту темряву, яка не становить, як вона думає, для неї як такої десь певної загрози. Але, ну, скажімо, цей концепт, він присутній не лише в російській літературі. Те, що він в російській літературі болісний, надривний, ну хай вони щось з цим роблять, але без нас. От, а ми будемо розбиратися зі своєю темрявою самі. Зрештою, у нас теж є письменники, які про це пишуть. Але десь, власне, скажімо, якщо говорити про нашу літературу, вона є більш життєствердною.
Ну, от, власне, я десь думала, як би можна було описати російську літературу, цю класичну, яку ми всі в школі вивчали, то, напевно, про те, як герой страждав, страждав, страждав і страждав. Хоча нам, хоча нам прищеплювали, що це навпаки, українська література – це про страждання, але у нас вже все ж таки герої борються.
Ну, або ж...
Не завжди перемагають, але принаймні борються. Знайти в російській літературі хоча б одного героя, який бореться, який кидає виклик системі, ну, дуже складно. Він хіба що божевільний, як князь Мишкін, той же в «Ідіоті».
Ні, ну, але, ну, як на мене, це все треба було, ну, якщо хтось хотів шукати до чотирнадцятого року, після чотирнадцятого року, хочете після двадцять четвертого лютого, все. Е, ми не зобов'язані нічого відшукувати. Е, в літературі держави-терориста. Це не є наша робота. Е, тобто дискусії, пошуки щодо важливості російського контексту, вони закінчилися з першими пострілами, з першими вибухами. Е, ну, я, наприклад, не уявляю, ну, тобто той же ж присутність російського будь-якого твору в шкільній програмі. Як вчителька, наприклад, яка пережила Бучу, повинна розказати про цей твір учням. Або як вона повинна розказати про цей твір учениці, яка втратила на війні тата. От ви собі уявляєте це методично, я не уявляю. Тому і виникає питання, нащо?
У нас і так ми маємо говорити, що, ну, тобто розуміти, що ми виходимо з війни з купою травм, інакше без, ну, тобто ми будемо боятися блискавки, ми будемо здригатися від громів, ми, тема салютів, феєрверків для нас закрита. Ну, для чого нам собі збільшувати ще, скажімо, свідомо якісь страждання і загострювати травми? У нас їх, у нас їх є вже багато, і у нас їх ще буде. Тобто для чого займатися оцим таким мазохізмом і поринати знову в темний, невідомий світ російської літератури, щоб що?
Гаразд, ми не будемо поринати, але ж наші партнери, як то прийнято казати, все ж таки вивчали, вивчали століттями оцю, будували на цьому кар'єру. Всі ці в багатьох університетах світу були кафедри, нібито славістики, але насправді русистики, які шукали там. Тобто вони шукали, і тепер вони кажуть нам, ну, чим вам Чайковський, наприклад, так перешкоджає, чи чим вам, наприклад, той же самий Чехов, що поганого ви в ньому, чому ви виступаєте за цей кенсел всієї російської літератури?
Ні, ну тоді
Ми ж виступаємо, що ми хочемо, щоб і світ її не вивчав, не лише ми тут.
це ж, це ж не є проблема, ну, українського суспільства. Будемо так казати, скільки людей е, з України контактує е, з кафедрами славістики в Європі або в Америці. Е, це є дискурс вузьких спеціалістів, і, ну, най собі дискутують, якщо, якщо наші спеціалісти якби будуть дискутувати з американськими чи німецькими спеціалістами щодо там Достоєвського чи Толстого. Ну, це не є суспільний феномен, це не є присутність російської літератури в українському контексті. Це, ну, якісь наукові студії десь якби за кордоном. Я думаю, що ну, не варто переоцінювати цих речей. Нас цікавить, от, власне, як буде виглядати, ну, літературне читацьке поле в Україні, так, якби в майбутньому. От, скажімо, мені цікаво, наскільки якби, ну, нам, нашому читачеві заходить от англосаксонська література, так, або е, романська, так, якби, скажімо, французька, італійська, іспанська література. Е, до чого більше тяжіє, да, якби, наш читач. От е, це якби, ну, цікаве майбутнє якесь. А м, там спеціалісти, ну, вони розберуться. Я думаю, що якісь, ну, якби, філологи, літературознавці, вони все одно будуть десь в контексті якихось моментів там російської літератури, вони зможуть там говорити про це з європейцями, американцями, але це не стосується України, це стосується якби лише вузького поля професійних людей.
Тобто ми не маємо свою, скажімо так, свій погляд, свою позицію в цьому питанні відстоювати і показувати назовні.
Ну, от хай фахівці, фахівці сформулюють цю позицію і відстоюють це. Це нормально. Я, наприклад, не філолог. Я б, наприклад, ну, не став би прогнозувати це. Може, колега якби спрогнозує, як філолог, якби, що воно буде, якщо десь там з'явиться якийсь дискурс по Достоєвському там, в Берліні або в Лондоні, або в Парижі. Ну, не знаю.
Ну, власне, він може бути, але він, він не буде стосуватися, розумієте, безпосередньо нас. І, скажімо, брати українському науковцю участь в цій дискусії чи ні, це буде питання його вибору. Тобто це не буде, розумієте, нав'язування українському суспільству, що от на території України ця дискусія повинна бути, і ми без неї ніяк. Тобто це теж треба буде розуміти. Тобто якщо науковець буде вважати за потрібне поїхати і відстояти свою точку зору, знову ж таки нагадати про війну, про ту ж російську літературу в контексті цієї війни, то ну, це питання його вибору. А власне тут знову ж таки нам можливо, треба десь змістити акценти, тому що я думаю, що ви чули, що от зараз треба читати російську літературу, щоб зрозуміти, чому.
Угу.
І от, власне, я кажу, давайте читати українську літературу про е, присутність е, радянського уряду в Україні, про присутність росіян, і ну, воно дає краще уявлення і розуміння чому, але знову ж таки, ну давайте з вдячності будемо пам'ятати ті країни і знати, які нам допомагають, і давайте з вдячності читати їхню літературу. Тобто це теж важливий момент. Давайте ми підтримаємо, власне, ті країни тим, що е, за допомогу подякуємо тим, що ми будемо читати літературу цих країн і будемо її вивчати, чому ні. І будемо вписувати українську літературу у світовий контекст.
Ну, власне, але все ж таки, напевно, десятиліттями цей нав'язаний концепт великої, великої, тільки одну літературу у нас називали великою, всі інші були десь якісь там другорядні. І, напевно, це дійсно для нас така тера інкогніта, чи чеська література, чи словацька, чи, чи, чи балканські країни.
Зрештою, кримсько-татарська література.
Крим... Та, власне, напевно, і наша українська література багато в чому для нас самих є маловідомою.
Так?
Це є комплекс провінційності, його
Так, так.
От, власне, як, як із цим, як його долати, на вашу думку?
треба, треба долати, цей комплекс. Ну, по-перше, треба якби ну, чітко артикулювати про те, що наша література є великою літературою, і вона насправді є великою. А по-друге, напевно, є проблема покладання такого кордону між українською і російською літературою. Наприклад, Гоголь. Значить, в контексті української літератури, російської літератури, як його сприймати?
Як ви сприймаєте?
От я, наприклад, його сприймаю як частину російської літератури. Мені, наприклад, не буде шкода, якщо Гоголь відійде, власне, до російського імперського дискурсу, до якого він і належить, тому що твори Горького, Гоголя – це імперський дискурс російський. Що би ми там не говорили, якби нам не симпатичні були його персонажі, але ці, якби, цікаві такі шароварні оці персонажі Малоросії дев'ятнадцятого століття, це все-таки погляд з Петербурга. Це не погляд з Ніжина, так.
Це не погляд нащадка полковника Остапа Гоголя, це погляд письменника, інтегрованого в російську літературу і в інтереси, дискурс Російської імперії як такої. От ці питання треба вирішувати, бо, скажімо, це моя точка зору. Знайдеться багато людей, які скажуть, ми Гоголя не віддамо їм, так, якби. Ну, якщо не віддавати, тоді треба, якби, е, ну, якось компетентно прокласти рису там між Гоголем е, українським аристократом, так, і Гоголем імперським письменником, так, якби, ну, от. Це тоді, значить, питання до фахівців. Я для себе якби питання вирішив, але знову-таки, ну, я, як і будь-хто інший, не маю права нав'язувати суспільству свою точку зору. Має йти дискусія, ця дискусія має визначити, що цінно для нас і які пріоритети ми маємо виставляти в даному питанні.
І одразу хтось скаже, а російськомовні твори Шевченка.
Російськомовні твори Шевченка так само. До речі, Шевченка, пишучи ці твори, він вже, ну, намагався бути в контексті російської літератури, він вже не писав їх для рідного села, правильно? Якби. Він писав їх для певної петербурзької публіки, салонної, для тих читачів, які читали якби російських письменників. Знову таки, це є питання до спеціалістів. Я, наприклад, не шевченкознавець, і я не буду виступати в якості експерта з цієї проблематики. Але потрібно, щоб такі фахові експерти знайшлися. А щоб це не було предметом, ну, якихось, ну, то, що називається інтернет-срачів, вибачте за слово. Тому що там істини ми не знайдемо, це мають вирішувати спеціалісти. Да, якби. Чому виникла оцей е, такий мем «британські вчені»? Тому що е, в Британії складні проблеми вирішують вчені.
А в Україні Facebook.
Так.
<laughs> Пані Олі, ваша думка.
Тут так само, мені здається, що нам треба довіритися, зрештою, фахівцям і послухати ще когось, крім себе, крім свого сусіда, крім того, хто лайкає твої фотки в Інстаграмі чи Фейсбуці. Тому що це речі, вони потребують, власне, так, наукового підходу, наукового розгляду і знання історії. Знання історії України, воно обов'язково в контексті вивчення української літератури. Ну, що зробиш, що у нас такий сусід? Ми, тобто, розуміння поняття колонії, імперського дискурсу. Тобто без цього неможливо розглядати того ж таки російськомовного Шевченка. Але, знову ж таки, це важливо з підгру-, ну, тобто, з підґрунтям, а ні, от мені от воно не подобається, тому воно не так.
І от це буде, коли ми почнемо, а це от буде те, що Володя сказав на початку, це буде пошанівок і довіра до інтелекту. От нам нарешті треба почати перестати довіряти здоровому глузду і розуму. І тоді воно стане все на свої місця. Зрозуміло, що не завтра, не післязавтра, але з часом, послідовно, поволі, поволі воно все буде так, як воно повинно бути, і так, як воно правильно.
Пан Володимир сказав таке словосполучення «велика українська література». Мені цікаво, от вона велика, тому що вона українська, чи вона справді велика? Як би ви обґрунтували?
Я вважаю, що е, нація стає великою і література стає великою з того моменту, коли вони починають себе поважати і вважати себе великими. Себто ніхто не прийде до нас з медалькою, е, де буде написано «велика література» і не повісить нам на піджак. Правильно, якби. Спочатку треба про це заявити, а потім відповідати за свої слова. От якби приблизно такий якби момент. І якщо якби ці два етапи будуть виконані, себто заявку буде почуто, а відповідно буде створений контент, який буде відповідати цій заявці, тоді все буде окей. А для цього, ще раз повторюю, так само, значить, нам потрібно звільнитися від практик ресентименту, що ми всі нещасні, бідні, гноблені віками, та, та, та багатії сидять у нас на шиях, там, та, а влада в нас нас якби експлуатує там, і так далі, і так далі.
Заборонені завжди.
А треба сказати, так, ми великі, ми креативні, ми творчі, ми можемо, ми вміємо, не гірше за інших. От з цього треба починати. Себто. Бо в нас такі речі зазвичай розцінюються, знову таки, там, з мишачої нори дивляться, ой, а це буде самозванство. Це не буде самозванство, це буде заявка на своє буття. І тоді буде все окей.
Ну, ти мусиш підтвердити, що ти існуєш. І це е, той спосіб, який ми підтверджуємо, що ми існуємо. Тим більше зараз є м, така можливість, як, яку ми не мали, скажімо, десь раніше. Е, нас хочуть чути, нас хочуть бачити, про нас хочуть знати. Е, відповідно, ми себе позиціонуємо як велика українська література, і ми це підтверджуємо. Тобто воно насправді воно все працює е, дуже просто, ти повинен себе назвати, відповідати цьому імені. І важливо, що воно є, з'являється більше перекладів української літератури, більше досліджень, власне, в, європе... в контексті європейських студій. І воно, знову ж таки, воно е, все працює на нас, але от у нас ще таке питання, що от ми самі, ну, от, власне, як Володя сказав, а чи не буде це самовихвалянням? Ну, а чому це самовихваляння? Це, нарешті, бажання, щоб нас достойно оцінили. Тобто, от, власне, а от у нас оце є комплекс, а якщо ми про себе заявимо, а як воно буде, а що воно буде? А це буде нескромно, а це буде ще якось. Ні, ми називаємо речі своїми іменами, у нас є достойна література.
Ну, це все одно, що якби Зе Се У відмовились з джавелінів стріляти російські танки, бо ми скромні, ми нещасні, ми не будемо цього робити.
Та-та-та-та. Ми скромні, нащо воно нам? Та.
Ну це ж бред, правильно, це маячня. А те саме в літературі. Література – це таке саме поле уможливлення, і як і будь-яке культурне поле, це є змагання. Або ми будемо заявку робити, як в боксі, так, бо роблять заявку там на бій, або ми будемо далі сидіти скромно колупатися в носі і думати, великі ми чи невеликі, і як це все якби назвати. Треба називати і йти вперед.
І нам є з чим іти, е, мається на увазі не тільки літературний продукт, так, але е, є кому йти, е, тому що сучасні письменники – це інтелектуали, вони начитані, тобто е, вони знають іноземні мови, тобто нам справді нам є з чим йти, тобто нам є як представити, є як сказати. І тому не треба цього е, боятися і думати, як це хтось там сприйме. Ну, це питання того, хто буде сприймати. У нас є своя справа, і ми повинні її робити.
Ну, ми говоримо, ви говорите про сучасних письменників, живих класиків, так би мовити. Я хочу на завершення запитати, починали ми розмову з того, як ви подивилися на російську літературу після двадцять четвертого лютого. Можливо, ви якось по-іншому поглянули і на українську класику, саме тому що це зараз у нас такий час, коли розширюються, напевно, горизонти, якось по-іншому є сприйняття. На кого з українських класичних письменників чи поетів ви поглянули по-іншому зараз?
Ну, я, наприклад, зараз дивлюся радше в майбутнє, ніж в минуле. От чим далі йде війна, тим минуле стає все менше і менш актуальним. Тобто настільки ми живемо в яскравий період, і настільки зараз стверджуються якісь смисли і сенси, що те, що було раніше, воно, ну, все менш помічне. Тобто, ну, от в літературі дуже мало українських е, текстів, які би допомагали от, е, переможцям. Там скорше якби тексти, які би допомагали партизанам, підпільникам, гнобленим людям, так, якби. А от потрібні тексти для переможців, для людей, які стверджують свою волю. Це якби, ну, це питання. Такі тексти, я думаю, що вони є, безперечно, і в минулому, і в українській літературі, але їх мало. А треба, щоб їх з'явилося більше. Тому надіємо на майбутнє.
Ну, я перечитувала Стефаника, так як мовити, з олівцем, і десь, власне, те, як він писав про війну, десь воно перегукнулося, десь ще вкотре прийшло таке розуміння, що все в цьому світі циклічне, і, тобто, і перечитувала ще Сад Гетсиманський, так, і подивилася, що, в принципі, історія повторюється, і нам її треба вчити, щоб розуміти, що і, власне, для цього треба читати українську літературу і розуміти те, що імперія зла, вона незмінна, але ми можемо змінити своє ставлення до неї. І ми можемо, ми повинні, ми маємо право чинити тотальний опір, те, що ми зараз і робимо.
Маємо право і мусимо це робити.
Так, звичайно.
В тому числі і на інформаційному, і на культурному фронті.
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову. Ольга Деркачова та Володимир Єшкілєв були нашими гостями. Дякую глядачам, які дивилися. Читайте українське, читайте не лише українське, як то і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. І дивіться «Галичину». Побачимося.